Добрий день, мене звати Сергій, я представник компанії VELUX. Сьогодні хочу вас познайомити з унікальним особливим продуктом. Це є вікно, яке має сертифікат Інституту пасивного будинку. Тобто воно є досить енергоефективним, показник теплопровідності якого становить нуль п'ятдесят один. Отже, заглянемо, що там всередині. Дане вікно виготовлено термооброблена деревина, яка запаяна в поліуретанову капсулу. Тобто таке вікно є вологостійким, може бути навіть розташоване в ванній кімнаті або в будь-якій кімнаті приміщення. Воно не потребує обслуговування. Я таке вікно називаю вічним вікном, тому що воно може служити довгі-довгі часи. Далі, це вікно має електродвигун, тобто воно дистанційно кероване, і даний електродвигун живиться від сонячної панелі, яка також входить в комплект. Крім того, в комплект входить пульт дистанційного керування, яким безпосередньо керується вікно. До комплектації також обов'язково входить інструкція з монтажу, це один з головних елементів. Також входить монтажні пластини з метизами і верхня накладка до вікна. Вже згадані мною теплові характеристики даного продукту головним чином досягаються за рахунок того, що тут ми маємо чотирикамерний склопакет. Тобто ми маємо п'ять шарів скла, які з'єднані між собою теплою пластиковою дистанційною рамкою. Камери між склом заповнені криптоном. Зовнішнє скло, крім того, що воно є гартоване, має ще покриття легко мити і антироса. Внутрішнє скло є триплекс, тобто має шість міліметрів товщину, і саме триплекс має властивість не пропускати ультрафіолет, тобто запобігає вигоранню кольору на меблях чи підлозі. Дане вікно є суперенергоефективним, має досить високі показники звукоізоляції, і такий продукт виготовляється виключно в Німеччині.